Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Тема сьогоднішнього уроку – множення раціональних чисел, а саме розподільна властивість множення. Розподільну властивість множення ми вивчали ще в початковій школі. Сьогодні ми її вивчаємо для раціональних чисел. Зрозуміло, якщо ми маємо деякі числа А, Б і С, і нам треба якесь число А помножити на суму двох чисел Б і С, ми маємо це число, цей множник розподілити для кожного доданку, що стоїть в дужках. Тобто помножити А на Б плюс А на С. Ми бачимо, чому дорівнює результат множення. Зрозуміло, що доданків в дужках може бути не тільки 2, а і 3. І не обов'язково там стоїть знак плюс, може стояти і знак мінус. І тоді ми множимо А на перший доданок, буде АБ, на другий доданок плюс АС і мінус АД, якщо помножимо на третій доданок. І ще зрозуміло, що цей множник може стояти і після дужок. В даному випадку зеленим кольором я намалювала таку рівність. Ми все одно множимо А на перший доданок, А на другий доданок і А на третій доданок. І записуємо ці добутки із своїми знаками. Використовуючи ці правила, ми зараз з вами розв'яжемо декілька вправ. Вправи я взяла із підручника «Математика 6» під редакцією Мерзляк. Перший номер 1056, який ми з вами зараз розв'язуємо. Ви бачите, число мінус 3 стоїть перед дужками. Ми, розкриваючи дужки, маємо на це число помножити кожний доданок в дужках. Мінус 3 помножити на 4 буде мінус 12. Мінус 3 помножити на 5m, це буде мінус 15m. І мінус 3 помножити на мінус 6n буде плюс 18n. Крім правильно застосованого розподільного закону множення або розподільної властивості множення, ми ще маємо застосувати правило множення раціональних чисел. Коли ми множимо два числа з різними знаками, відповідь від'ємна. Якщо два числа з однаковим знаком, відповідь додатна. Будьте уважні. Я другий приклад пропустила, він аналогічний першому. Далі продовжуємо третій приклад. Ви бачите, що цей множник стоїть поза дужками, з другого боку, справа від дужок. Множимо 0,1 на мінус 3,1х. Пригадуємо тут до того ще і правило множення десяткових дробів. Ну, спочатку напишу мінус, оскільки два числа з різними знаками, мінус 0,1 1 і 3,1 мають різні знаки, тому відповідь від'ємна. Далі множу, незважаючи на кому, 31 на 1 буде 31, і дві цифри маємо відокремити комою. Буде 0,31. Не забудьте х, який є множником першого доданку. Далі 0,1 множимо на 7,8y. Ці два числа додатні, тому відповідь додатна. Тепер множимо 78 на 1 буде 78, і знов дві цифри відокремлюємо комою 0,78 y. І мінус 9,6 на 0,1 буде мінус 0,96. Далі ми множимо в четвертому прикладі на від'ємний множник кожний доданок в дужках. Знов, не зважаючи на коми, множимо. 0,7 на мінус 1,5 відповідь буде від'ємною. 7 на 15 буде 105. І дві цифри відокремлюємо комою, буде 1,5. Х – це буквений множник від першого множника, а P – буквений множник від другого множника. XP записали після числового. Далі мінус 1,5 множимо на мінус 0,6, відповідь додатна. 15 множимо на 6 буде 90. Дві цифри відокремлюємо комою, буде 0,90 або 0,9. Останній 0 можна не писати і не читати. Далі дописуємо букви Y, P. І останній доданок множимо на це число, на цей вираз. Це число від'ємне, це додатне, відповідь від'ємна. 15 множимо на 5 – 75, дві цифри відокремлюємо комою 0,75. ZP. Все, будьте уважні, у вас все обов'язково вийде. Тепер номер 1071 має таке саме завдання розкрити дужки, тільки тут, бачите, вже трошки складніші числа. Завдання таке саме. Ми множимо з вами множник, що стоїть перед дужками, на кожний доданок в дужках. Слідкуємо за знаками, пригадуємо правила множення звичайних дробів. 3 сьомих b маємо помножити на мінус 14t. Додатне на від'ємне, відповідь від'ємна.
Пригадаємо, що 3 сьомих, коли ми множимо на ціле число, то на це число множиться тільки чисельник. Значить, я записую 3 сьомих помножити на 14. Тільки чисельник, бо в знаменнику у числа 14 одиниця, яку можна не писати. Далі допишемо оці букви Б, Т. Наступний вираз 3 сьомих b множимо на мінус 7 дев'ятих y. Це число додатне, це від'ємне, відповідь від'ємна. Множимо 3 сьомих на 7 дев'ятих, а далі дописуємо буквені множники b, y, b, y. І далі, щоб помножити 3 сьомих на оце число, ми маємо його перетворити на неправильний дріб. Це число додатне, це додатне, значить відповідь буде додатною. Тепер 3 сьомих я переписую, а тут перетворюємо на неправильний дріб. 3 на 2 – 6 і ще 1 – 7. Буде 7 третіх. І дописуємо буквені множники B, C, B, C. Тепер виконуємо скорочення. 14 і 7 можна скоротити в знаменнику 1, в чисельнику 2. І мінус 3 помножити на 2 буде мінус 6bt. Далі 7 і 7 скорочуємо, тут одинички, 3 і 9 скорочуємо на 3, 1 і 3 залишається, мінус 1 третя, мінус 1 третя by. Далі плюс, ви бачите, що 3 сьомих і 7 третіх взаємно обернені числа. Їх добуток дорівнює одиниці, оскільки все скорочується. І одиницю як множник можна не писати, тому ми допишемо BC без всіляких коефіцієнтів. Далі, другий приклад. Розкриваємо дужки. Записуємо від'ємне число множимо на додатне, відповідь від'ємна. Спочатку числові множники. 1,2 множимо на 5 і далі x, y, m. Всі букви x, y, m, два буквених множники від першого множника і від другого. Далі мінус 1,2 і мінус 6, від'ємні числа, відповідь буде додатною. Плюс 1,2 множимо на 6, а далі буквені множники x, y, c.
Тепер від'ємний і додатний, відповідь від'ємна. 1,2 множимо на 1 шосту х, y, t. І від'ємний на від'ємний, відповідь додатна. 1,2 множимо на 5 шостих х, y дописали. Тепер уважно спрощуємо. 12 помножити на 5 буде 60. Одну цифру відокремимо комою, буде 6. І не забудемо про мінус, буде мінус 6 х, y, m. Далі множимо 12 на 6 буде 72. Одну цифру відокремлюємо комою, буде 7,2 х, y, c. Тепер множимо тут. Можна записати 1,2 як 12 десятих або як 6 п'ятих. 6 і 6 скоротиться і буде 1 п'ята. Буде мінус 1 п'ята х, y, t. І знов тут 12, 1,2 це 12 десятих. Сподіваюсь, вам зрозуміло. 1,2 це 12 десятих або 6 п'ятих, якщо скоротити. І якщо ми 6 п'ятих помножимо на 5 шостих, то буде одиниця. І ми одиницю як множник не пишемо. Буде плюс, перенесу на другий рядочок, x, y. Все, ми виконали розкриття дужок. І останній приклад. Аналогічно робимо число множник, <clears throat> що стоїть перед дужками, множимо на кожне число в дужках. Спробуйте зробити це самостійно. Далі ми з вами вивчаємо два нових правила. Правила говорять, якщо перед дужками стоїть знак мінус, то при розкритті дужок треба опустити цей знак, а всі знаки, які стоять перед доданками всередині дужок, змінити на протилежні. А якщо ж перед дужками стоїть знак плюс, то при розкритті дужок треба опустити цей знак, а всі знаки, які стоять перед доданками всередині дужок, залишити без змін. Ось на ці два правила є номер у підручнику 1058.
Дивимося на перший приклад. 9,38 мінус, цей мінус стоїть перед дужками. Ми ці дужки маємо розкрити. Тоді ми цей знак опускаємо, а знаки доданків у дужках маємо змінити на протилежні. Тому я записую тут 9,38 ми переписали. Далі цей знак я відкинула, а знак у десятки змінюю на протилежний. Буде плюс 10. Знак у 5,38 змінюємо на протилежний, мінус 5,38. Тепер дивимося, що зручніше відняти від першого доданку третій, оскільки в них однакова десяткова частина. Виходить 4, і 4 додати 10 – 14. Приклад розв'язується дуже легко. Далі, в другому прикладі знову перед дужками стоїть знак мінус. Перше число ми переписуємо мінус 8,76. Далі цей знак мінус ми опускаємо, а знаки доданків у дужках маємо змінити на протилежні. Буде плюс 3,25 і плюс 10,76. Знову уважно придивимося і бачимо, що оці два числа мають однакову десяткову частину. Значить, і вони мають ще різні знаки. Тому ми будемо від більшого модуля віднімати менший модуль і поставимо знак числа, що має більший модуль. 10,76 відняти 8,76 – це буде 2. І 2 додати 3,25 – 5,25. Продовжуємо. Тепер перед дужками стоїть знак плюс. І за оцим правилом ми маємо з вами що зробити? Ми відкидаємо оцей плюс, а знаки в дужках залишаються без змін. Тому ми маємо з вами такий вираз. Мінус 6,19, мінус 1,5 і плюс 5,19. Ви бачите, я відкинула плюс, дужки розкрилися, і оці знаки залишилися без змін. Мінус 6,19 і плюс 5,19 дають нам мінус одиницю. І мінус 1,5 буде мінус 2,5. І останній приклад має дві дужки. Перед першою дужкою стоїть знак мінус, тому, використовуючи перше правило, ми відкидаємо цей мінус, розкриваємо дужки, а знаки в дужках змінюємо на протилежні. І отримуємо 21,4 мінус 12,7. Перед другою дужкою стоїть знак плюс. Ми його опускаємо, а знаки залишаються без змін. Мінус 20,4 плюс 12,7. Розкривши дужки, бачимо, що у нас з'явилися два протилежних доданки – мінус 12,7 і плюс 12,7. Їх сума дорівнює нулю. Тому ми ці доданки можемо закреслити. А оці доданки при відніманні дадуть нам в результаті 1. Все, ми завершили розв'язання. Далі розберемо ще частину теми, яку почали розбирати на сьогоднішньому уроці. Зведіть подібні доданки. Що таке подібні доданки і що означає слово «зведіть подібні доданки»? Давайте розбиратися. І так, ми маємо з вами декілька доданків, які мають різні коефіцієнти мінус 4, 12, 13 і мінус 27, різні коефіцієнти, а буквені частини однакові. От ті доданки, що відрізняються тільки коефіцієнтами, називаються подібними доданками. І що значить зведіть подібні доданки? Зведіть подібні доданки – це означає виконайте дію із коефіцієнтами, а потім після числового множника треба приписати у відповідь їх спільну буквену частину. Отже, ми маємо з вами мінус 4а плюс 12а плюс 13 і мінус 27. 12 плюс 13 зручно додати, вони додатні. Відповідь буде 27а. І мінус 27а дорівнює 0, оскільки це протилежні доданки. І тоді залишається просто мінус 4а. Все, ми додали оці доданки, сподіваюся, вам зрозуміло, 27а буде разом. Ми додали коефіцієнти і приписали в кінці буквену частину а. І мінус 27а і 27а 0. І залишився один доданок мінус 4а. Його записали у відповіді. Далі 4,2х, мінус 4,8х і так далі, і так далі. Всі ці доданки мають однакову буквену частину. Тому вони називаються подібні доданки.
І ми для того, щоб звести, маємо порахувати їх коефіцієнти. 4,2 мінус 4,8 буде мінус 0,6. І мінус 0,6 і мінус 2,4 зручно додати, вони обидва від'ємні, і разом це буде мінус 3. І мінус 3 і мінус 6,3 буде мінус 9,3х. Тобто ми виконали дію з коефіцієнтами і дописали в кінці їх спільну буквену частину. Тепер давайте уважно роздивимося приклад третій. Ви бачите, що в цьому прикладі зустрічаються різні букви. А це означає, що подібними між собою є тільки перший і четвертий, а також другий і третій. Значить, перший подібний до останнього, оскільки вони мають однакову буквену частину. Значить, ми можемо тільки ці подібні доданки звести. Ми робимо мінус 17 плюс 13, це буде мінус 4. І дописуємо їх спільну буквену частину. Далі 19 мінус 15, це буде 4, додатне число, плюс 4. І дописуємо їхню буквену частину. Все. Далі дію виконати не можна. Оці два доданки вже не подібні. Вони мають різні буквені частини. І в останньому завданні, придивіться уважно, ви побачите, що є три доданки, які мають буквену частину N, і два доданки з буквеною частиною M. Значить, ми можемо додати тільки ті, виконати дію тільки з тими, що мають однакову буквену частину. 0,9n мінус 1,9n буде мінус 1. Я побачила, що в них однакова десяткова частина, тому спочатку виконала дії з цими числами. Буде мінус 1. І 3,5n мінус 1n буде 2,5n. 2,5n. Далі оці два доданки теж подібні. У них однакова буквена частина. Якщо вони обидва від'ємні, ми їх додаємо. І у відповіді буде мінус 1,5m. Теж між собою їх додати не можна, вони вже не подібні. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. Далі буде. До наступних зустрічей!